Друзі, вітаю! Сьогодні о сімнадцятій Дональд Трамп має зізвонитися з Путіним. Власне, про що будуть говорити, бо в пресі надзвичайно багато вже пішло пліток, інсайдів, не всі вони підтверджені, брехні відвертої. Ну, наприклад, Трамп, ну, от веде, як деякі, <laughs> а, я не знаю, школярі, а, каже, ну, сварка в білому, в овальному кабінеті Білого дому, говорить, була спланована, я спеціально це зробив. От, а, да, зупиняв Україні перемоці допомогу, але це ні на що не вплинуло. Подождіть, ні на що не вплинуло. А вихід з Курщини? Як же ж вихід з Курщини? Ти ж сам кажеш, що ми всі там були в оточенні сорок мільйонів українців, і ти нас спас. Так вихід з Курщини це ні на що не вплинуло? І ось таких речей зараз дуже багато. Тульсі Габбард, керівниця розвідки, каже, що два великих лідери двох великих країн зустрінуться, щоб поговорити. Яка друга велика країна? Засмічена фашистським сміттям запльована Росія – це велика країна, по-вашому? Знаєте, в таких випадках <laughs> зазвичай кажуть, що з такими друзями й ворогів не треба. Але є проблема, вороги є. І з цими складними друзями все рівно треба працювати. Одним словом, Трамп розглядає можливість здачі Одеського порту і можливість визнання Криму. Про це пишуть західні медіа. Давайте проаналізуємо. В Росії теж відчуваються нерви, тому що щось може піти не за планом. Марков уже злив так званий мирний план. Єдине, що миру ми там не бачимо, <laughs> ми там бачимо Стамбул два і спробу окупації української території. Більше того, ще й визнання російської мови другою державною. То, за що завжди боролась Ганна Герман, Янукович, Клюєв з Льовочкіним тут. Ну, типу, Марков пише, що все, достигло. А, ні, тому що це виглядає як вкид. А, але давайте про все по порядку. Підпишіться на цей YouTube канал. Я вам казав, що росіяни знов почали атакувати. Ну, крім того, що е, нешкідливі боти Зеленського сидять в коментарях. Я знаю, що багатьох з вас вони вже дістали. А росіяни намагаються просадити видачу нашого контенту, і тільки ваша підписка може навпаки його підняти. Тому підпишіться і донат. Донат – це для того, щоб просадити росіян на Харківщині, тому що купуємо десять бомберів. І от купивши них, велика кількість росіян буде за крок від знищення. Ну і нічник, десять таких ось комплектиків відправимо хлопцям третю штурмову. Ми вісімсот тисяч з вами зібрали, залишилось ось трішечки. Будь ласка, банка, картка, PayPal. Зрозумійте, розмови про мирні перемовини – це круто. Але а, миру може не бути, б, цей мир ще треба захистити. Говорять, що мінімум до Пасхи це буде тривати. І тому, скажімо так, поки Ці перемовини тривають, на посту мають бути віряни, але точно не наша армія. Тому давайте, будь ласка, включимось, нам треба дійсно добити цю історію. Потім мінімум три дні, як ми з вами домовлялись, паузи, щоб ми з вами попрацювали, заробили, а потім ворвемося в новий бій. Тому, будь ласка, зробіть донат, а я починаю. За дев'ять ярдів росіяни будуть за крок від знищення, а ми з вами за дев'ять ярдів до досягнення перемоги. Так сказали в Білому домі, так вважає Дональд Трамп. Але що вважає Дональд Трамп? Є таке видання, яке називається «Семафор», і вони кажуть, що в адміністрації Дональда Трампа на цих нарадах, в яких вони сиділи всі вихідні, з Волцом, Віткофом, ну от і багатьма іншими, пили Кока-Колу, їли стейки і, власне, накидували ідеї на вентилятор, а як же змусити Україну підтримати те, що хоче Трамп, а Трампу заплатити щось Україною. Нью-Йорк Таймс вийшов з великою мега е, тошнотворною статтею, в якій, яка називається «Що українське будуть здавати Путін і Трамп, щоб досягти умовного миру». Ну і, власне, там теж йдеться про Одесу, що Одеський порт можуть віддати Росії, щоб задобрити їх. Ви знаєте, що в Росії немає ні одного нормального порта, є велика сухопутна тушка, яка не має нормальних виходів до моря. Зрозуміло, що вони завжди мріють про Одесу, українську Одесу, про українське Чорне море, знову ж таки, маючи Крим е- в тимчасовій окупації, вони все рівно не можуть заспокоїтися. Це відповідь на просте питання, тому що все, що українське, їм ріже око. І навіть захвачуючи тимчасово окуповуючи українські землі, вони все рівно хочуть дійти до крайнього західного кордону. Знищити Київ, знищити історію, знищити людей, тому що така російська натура. У них не душа, у них вірус. От вірус, який всюди шириться. І поки не змусить весь організм захворіти, вірус не заспокоїться. Або вірус не знищить. Просто для розуміння історичної справки. Ну, на двох ці два чолов'яги хочуть зробити собі, ну, типу, не те, щоб романтичну зустріч, Ялту два, ну, на мінімалках. Зрозуміло, що для повної Ялти треба консенсус світу, світових еліт, ну, а тут буде консенсус Кремля і Білого дому. Ну, от, а... Але є загроза, каже Нью-Йорк Таймс, інші ж то на це можуть не погодитись. І знаєте, коли е, це про Нью-Йорк Таймс, вертаючись до Семафор, джерела кажуть в адміністрації Трампа, що розглядають різні варіанти завершення війни, одна з яких визнання Криму російським. Американська сторона також допускає можливість звернення до Організації Об'єднаних Націй з закликом ухвалити відповідне рішення. Трамп поки що не ухвалив офіційне рішення, а можливий крок щодо Криму є лише одним із варіантів, який розглядає його адміністрація в пошуках шляхів завершення війни.
Речник з нацбезпеки Брайан Гюз у коментарі «Семафор» наголосив, що адміністрація не давала жодних зобов'язань і не обговорюватиме це питання через ЗМІ. Ще два тижні тому Україна і Росія були за багато миль один від одного щодо переговорів про припинення вогню. А зараз ми наблизились до угоди завдяки лідерству Трампа. Зрозуміло, що тільки хвалим Трампа. А якщо Трампа хтось не хвалить, це хто? Це психічно хворий. В Міннесоті вже готуються <laughs> прийняти закон. Тому Х'юз молодець, він піде на підвищення за такі компліменти Трампу. Мета залишається незмінною – зупинити вбивства та знайти мирне вирішення конфлікту. Не хочу пана Г'юза е- розчаровувати, але коли українці в окупації, то вбивства не зупиняються. Дорослих вбивають, а дітей вивозять. двадцять тисяч дітей сьогодні знаходиться на території Росії. Г'юзу, можливо, це невідомо, але своїх би дітей він точно не захотів віддати в список тих двадцяти тисяч, які знаходяться в окупації. В родинах пришелепкуватих алкоголіків, які намагаються їх перепрошити і перевиховати. Навіть не хочеться говорити, якими методами. За даними Медіамейкер Семафор, це американський власне план, де вони хочуть, де вони хочуть власне проговорити цю штуку. Ну, знову ж таки, Україна на це не погоджилася, Україна всіляко буде збивати, точно буде збивати Британія, точно буде збивати Франція і вся Європа. Тому що якщо вони на це погодяться, то одразу треба розуміти, що захват будь-якої європейської території буде виправданий, буде дуже швидко виправданий ось такими діями Трампа. І за чотири роки Путін загребе всю пострадянську зону Східної Європи. І Румунію, і Польщу, і країни Балтії, і Чехію, і Східну Німеччину. Про Болгарію, Угорщину навіть мова не йде. Це буде дуже швидко, швидко зроблено. Тому зараз західним елітам в Європі треба трошки попереживати, трошки напрягтись і не вести себе, як зараз веде Італія і Іспанія. Дві країни, яких ми обожнюємо і дуже любимо. Особливо, коли відкриють кордони, то одразу після Одеси поїдемо туди відпочивати. І до родичів, і до друзів, і до всіх, хто там є, і велика кількість мігрантів. Але те, що роблять їхні політики, яких ми і Педро Санчеса ми поважаємо, і пані Мелоні ми любимо і поважаємо. Але вони зараз двоє заблокували допомогу на сорок мільярдів Україні. Ну, типу, їм більше треба. Тому що сієста, тому що хамон, тому що пасточку треба з'їсти. На що ще сорок мільярдів потрапити? Не на зброю ж, не на захист України.
А на щось таке, типу, там знайдемо, сангрію будемо пити. Е, ось це зараз дуже важливо, щоб європейські еліти, е, щоб європейські еліти зрозуміли, що легалізація будь-якого шматка окупації української території загрожує не тільки нам, а їм самим напряму. І коли вони думають, що вони торгують нами, а вони торгують уже потенційно собою. І те, що зараз Рубіо каже, що стали до миру ближче, ніж були два тижні тому, нічого ми не стали. Нічого ми не стали через те, що ви просто намагаєтеся силою змусити нас признати хотілки Росії. Причому Росія розуміє, що ці хотілки можуть бути всі невизнані, а і вчора вже прокремлівські політологи, говорящі морди, вже почали зливати інформацію. Дивіться, вже є мирний план, друга державна мова, Росія буде захвачувати всю Україну, безпечне повернення всіх російських еліт Медведчука, Януковича, Азарова, решти покидьків, типу, і вони будуть брати участь в політичному процесі. Ну і багато різного скорочення української армії, там знищення виробництва, типу багато-багато речей. Марков насипає, зрозуміло, що це від, відлуння Стамбулу два, що це е, Росія намагається нав'язати свої хотілки. Але цього може не статися. І Україна буде робити все можливе, щоб цього точно не сталося. Тому переживає і Росія, переживає і Трамп. Не просто так він говорить нісенітниці, що він, наприклад, спас оточених українських військових. Де оточених? Скільки ти спас? Давай їх прізвища. Тому що це брехня, це бутафорія, це створення паралельного світу. Просто паралельний світ, де він рятує невідомих людей. Да, він розуміє, що рейтинг вже почав просідати, економіка почала просідати. Ну, треба когось рятувати. Кого? Ну, давай придумаємо. Да, десь відволікають увагу. Ну, наприклад, зараз на днях має бути опубліковано вісімдесят тисяч документів, як вбили Кеннеді, хто це зробив і як це сталося. Ну, одним словом, шматок конспірології тиждень можна тепер обговорювати. Тиждень будуть говорити, хто вбив Кеннеді. Ну, це такі собі хусити два. Не йде тут, давайте обстріляємо там. Прямо з поля для гольфу приходиш, кажеш, хочу сюди, сюди, сюди. Стріляють, летить, класно. Єдине, хусити теж виявились зубатими і почали відстрілюватись дронами по американських авіаносцях. Теж, здавалось би, хусити, да? Але хуситів підтримує Іран, а Іран підтримує Росія. Бум, і круг, круг замкнувся. Голова розвідки каже, що Росія велика держава.
Росія велика держава, і на яку треба багато туалетного паперу, щоб її повитирати. Розумієте, яка Росія велика держава? Просто світ змінюється. Американці для того, щоб вкотре розчаруватися, знову ж американці, мага і трампісти. Американці сімдесят відсотків Путіна вважають ворогом, вісімдесят відсотків республіканці, шістдесят відсотків демократи, вісімдесят шістдесят республіканці. Тому ніяких дев'яти ярдів немає. Навпаки, йде насильне змушування України до невигідних для нас умов. Британці кажуть, що готові безстрочно приводити війська, затягують сюди Туреччину, Нову Зеландію, Норвегію і багато інших країн. Ця коаліція обіцяє до тридцяти тисяч, але поки що конкретики від них ми зараз не бачимо. Зеленський тим часом зізвонився з Макроном. Зрозуміло, що треба переговорити, треба порадитись, треба запустити меседжі від нас, щоб вони теж почали їх розносити. Ну, в будь-якому випадку пробуємо грати між Францією і Британією, хоч би як вони між собою не ладнали. Німеччина на паузі поставила миротворців, а Іспанія, Італія на паузу поставила всі наші гроші, які Україна мала отримати. Тому насправді виглядає зараз ситуація складною. Нічого простого зараз немає. Зараз теж треба не мовчати, робити заяви, не потрапляти в російські засідки. Зараз в даному випадку інформаційні, ну і військові теж, але російські ЗМІ зараз розповсюджують інформацію, що Україна збирається атакувати а, Білгородщину. Типу, ось українці підвозять війська, йдуть на Білгород, будуть атакувати. Це розганяє Росія спеціально, щоб збити Трампа перед цією розмовою. Що ось дивись, тільки з Курщини вийшло, вже на Білгород ідуть. Ось тут це спроби трампістів уразити якраз російськими цими інформаційними торпедами. От, е- заяви треба робити правильні і показувати е, Трампу те, що Путін його кидає. Путін заказ, за, затягує час, Путін маніпулює Трампом, ось це треба йому показати. Бажано не своїми руками. Бо давайте чесно, зараз там не до всіх наших лідерів-керівників є довіра. Але якщо це буде робити Макрон, якщо це будуть робити британці, якщо це будуть робити, знову ж таки, можливо, німці, новий уряд, бо бачимо, що старий здувся, вже навіть миротворців дати не хочуть, новий обіцяє дати Таурус, побачимо, кілька тижнів залишилось зачекати. Але зараз дійсно суперкритичний час. В сімнадцятій буде розмова, ми з вами про неї поговоримо, одразу проаналізуємо. От, але для нас е- дуже важливо протриматись зараз, тому що це надзвичайно критична історія. Військові роблять все можливе, але дуже важливо, щоб так само робили і політики, і дипломати. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів розповісти сьогодні зранку. Напишіть своє очікування від розмови о сімнадцятій годині між Путіним і Трампом.
Піде Трамп на ці речі, які він зливає, знову ж таки, я не бачу моментів легалізації цих рішень і по Одесі, і по Криму. Без України вони нічого із цього зробити не зможуть. Напишіть свої очікування в коментарях, а поки вони ще не поговорили, підтримуємо українське військо. Банка, картка, PayPal. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб першим знати інформацію з переговорів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!